Слово «фольклор» походить з англійської мови. Воно має такі значення: народне слово, народна мудрість, народні знання. Головні ознаки фольклору: колективне творення, усна форма, варіативність, анонімність, різножанровість. Колективне творення створив народ. Усна форма. Як правило, фольклорні твори не записувалися, а передавалися із уст в уста. Варіативність. Може існувати багато варіантів одного і того ж твору, які мають певну відмінність. Анонімність. Невідомі автори творів. Різножанровість. Має багато жанрів. Великі і малі жанри фольклору. Великі – пісні, думи, казки, легенди, балади, билини тощо. Малі – анекдоти, прислів'я, приказки, загадки, примовки, дражнили, лічилки, потішки, скоромовки, віршики тощо. Фольклорні твори можуть бути ритуально-магічними, обрядовими, естетичними, розважальними, виховними. Щоб мати можливість переглянути відеоматеріали цієї теми повністю, телефонуйте, пишіть та додавайтеся.